Всім привіт! З вами знов я, Олена Аксельрод. У Гамельні створять раду для осіб з інвалідністю. У Гамельні шістнадцятого грудня відбудуться перші вибори ради для осіб з інвалідністю, що стане важливим кроком для представлення їхніх інтересів у суспільстві. Метою цієї ініціативи є зміцнення прав людей з інвалідністю та усунення бар'єрів у соціальному, культурному та політичному житті. Рада складатиметься з одинадцяти членів, з яких чотири будуть призначені за пропозицією організацій, що працюють у сфері інвалідності. Решта членів, а їх сім, буде обрана на виборах, що відбудуться шістнадцятого грудня о вісімнадцятій у культурно-освітньому центрі Регенбоу. Кандидатами можуть стати особи старше вісімнадцяти років з офіційно визнаною інвалідністю, виборці – особи від шістнадцяти років з аналогічним статусом. Рада працюватиме до наступних місцевих виборів у дві тисячі двадцять шостому році. Три місця злочину за одну ніч. Поліція розслідує серію крадіжок у Кляйнберкелі. У ніч з десятого на одинадцяте жовтня в Кляйнберкелі сталося три частково невдалі спроби крадіжок. Незнайомці намагалися проникнути до житлових будинків на вулиці Індербюнте, Кляйнгрунт та Мадонненвег. Загальна шкода оцінюється в чотиризначну суму. Поліція звертається до свідків, які могли бачити щось підозріле в зазначений період, з проханням зв'язатися за номером нуль п'ять один п'ять один дев'ять три три два два два. Поліція також надає кілька порад для запобігання крадіжкам. Завжди закривайте двері, регулярно перевіряйте поштову скриньку, освітлюйте будинки або квартири. Будьте уважні до незнайомих осіб у вашому районі, не повідомляйте про свою відсутність, вікна, що на провітрюванні, є відкритими. Нижня Саксонія створює новий орган для залучення іноземних фахівців. У Нижній Саксонії планують створити нову центральну установу для швидшого залучення іноземних фахівців. Уряд сподівається, що це зробить регіон конкурентноспроможнішим у порівнянні з іншими землями Німеччини. На даний час п'ятдесят дві місцеві служби з питань іноземців відповідають за цю сферу, але їхні повноваження планують об'єднати. З новим органом роботодавці зможуть централізовано подавати заявки на пришвидшене отримання дозволів на роботу за плату близько чотириста євро. Уряд вважає, що це полегшить навантаження на місцеві органи і прискорить доступ іноземних фахівців до ринку праці. Бізнес-асоціації в Нижній Саксонії підтримують цю ініціативу, підкреслюючи важливість швидких і простих процедур для залучення кваліфікованих кадрів.
Клуб вирощування канабісу в Нижній Саксонії проводить перший урожай. п'ятнадцятого квітня в клубі вирощування канабісу в Гандеркезе зібрали перший урожай – двісті рослин. Це стало можливим після отримання дозволу від міністра сільського господарства Нижньої Саксонії Міріам Штауте три місяці тому. Члени клубу, яких п'ятсот, незабаром зможуть отримати свої квіти. Головною метою клубу є боротьба з чорним ринком, тому кожна партія канабісу супроводжуватиметься інформаційним листком з даними про сорт та вміст Т Г К. На думку федерального уповноваженого з наркотиків Бурхарда Блінерта, легалізація канабісу дозволяє відкрито обговорювати його споживання та ризики, особливо в навчальних закладах. У Німеччині з першого липня цього року діє новий закон, що дозволяє створювати некомерційні клуби з вирощування канабісу. Чому члени клубу завжди веселі? Бо у них завжди під рукою план на кожен день. З вами була Олена Аксельрод. Побачимось наступної суботи. А я нагадую, підпишись на мій телеграм-канал WeserStream та мій ютуб-канал WeserStream. До побачення!